Бажаю міцного, позивний Рубін. Проходжу військову службу у третьому мехбаті, сто сорок третій бригаді. В цивільному до військової служби працював будівельником. В принципі, цивільна життя мене проходила за, за, заробітками грошей. Про повномасштабку спав, як всі люди спали. Дружина розбудила, сказала, почалась війна. Далі зібралися всі, хто з чим пішли будувати блокпости, обустраювати. Кого що було, кого рушниця, в кого палка, в кого віла. Перші години був штопор, не розумів, що робити, чи що, до чого, за що братися, чи сім'ю вивозити, чи сім'ю ховати кудись. Потім зрозумів, що треба збиратися з мислями, з мислями. Почали якось е, гуртуватися. Стояли і охороняли своє село. Отак. Да, звісно, паніка, паніка, страх був, тому що ракети, люди гинуть. Малий пішов в перші дні війни, пішов воювати. Малий вернувся з війни, я пішов добровільно в воєнкомат і пішов воювати. Військова професія почалася із розвідника. Заїхали ми в Донецьку область, Кліщіївка, Часів Яр, Калинівка. Мої основні задачі – це навчання, злагодження побратимів, завести їх на бойові, проконтролювати, щоб їх все було, щоб вони могли працювати. І так само ж їх вивезти звідти. Моя мотивація, тому що в мене син воював, в мене побратими воюють, в мене побратими загинули, в мене родина, яку треба йти захищати, в мене батьківщина, яку я дуже люблю, і по-другому я не міг поступити ніяк. Це наша одна єдина Україна, нас більше їх нема. Мій перший заход на бойові це дуже важкий для мене був, тому що я з таким ще не зустрічався ніколи. Побратиму ногу відірвало, треба було його доставати, витягувати. Під мінометом, під ер ес зе о, під мавіками, скидами, еф пі вішками, під усім. І це дуже сложно, тому що був такий напрямок, це Кліщіївка. Там дуже важкий був напрямок. Була поставлена задача піти достати побратима. Чим побистріше, тим краще. Взяли ноші да й пішли. І я вважаю, що це правильно, тому що людина залишилась жива, хоч без ноги, але вона залишилась жива.
І ця людина сьогодні дякує. На виход, коли виходиш, дійсно, ти не прощаєшся, нічого там за руку давай, давай, зустрінемося. Оце як приветствується, що як ми прощаємося вже, такого нема. Коли виходив на бойові, перших півгода, да, тяжкі напрямки були, я не зациклився на війні. У мене було общення з, з дівчатами, там, і з мамою, і з братами. Я общався більше на другої темі, щоб трішечки поміняти це, щоб воно десь сіло там ззаді заховалося, а не думати постійно про це. А що помінялося в мені? Помінялося то, що, мабуть, що я став сміліший, сміліший і мужніший. Завершення війни – це всіх вибить, свою землю забрати назад. І щоб вони, не знаю, багато століть більш до нас не лізли. Коли закінчиться війна, Україна відстроїться, вона буде процвітати, вона буде сама сильніша, тому що вона показала, доказала і доказує. По поводу, щоб десь переїхати, десь виїхати з України, десь, ну, не було і не буде. І, ну, я патріот своєї держави. Питання до українців. До українців, щоб гуртувалися, щоб допомагали, так само тим волонтерам, щоб допомагали. Тільки гуртуватися, тоді цю війну можна виграти. По-другому ніяк. Побратимам я хочу побажати витримки, сміливості, щоб війна закінчилася, ми зібралися, відпразнували, всі побратими вернулись до сімей, до дружин, до діток. Загибшим вічна пам'ять, ніколи не забудемо і не пробачимо.